Розпочинаємо засідання бюджетної комісії в режимі відеоконференції. Прошу всіх присутніх включити відеокамери та мікрофони. Прошу зареєструватися.
Іщенко Сергій.
Присутній.
Бойченко Микола.
Присутній.
Поцілуєв Володимир. Немає. Южаков Євген.
Присутній.
Пересядько Борис.
Присутній.
Войтенко Володимир.
Присутній.
Єпіфанов Анатолій. Відсутній. Зеленський Віталій.
Присутній. Доброго дня ще раз всім.
Калінченко Віталій.
Присутній, добрий день.
Кашук Ігор.
Присутній.
Медуниця Олег.
Присутній.
Нагорний Дмитро. Відсутній. Роженко Павло.
Присутній, доброго дня.
Харченко Владислав.
Присутній, добрий день.
одинадцять за.
одинадцять за. Шановні колеги, у роботі, у роботі сьогоднішньої комісії приймають участь заступники голови обласної ради Толстуха Константин Олександрович і заступник голови обласної ради Банін Микита Віталійович. Колеги, у нас на порядку денному два питання. Матеріали вам роздані. Перше питання про погодження проекту рішення про розроблення плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії регіонального розвитку Сумської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки. Друге питання про розгляд звернення директора комунального закладу Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва щодо виділення з обласного бюджету коштів на придбання звукової світлової апаратури та невідкладного ремонту приміщення. Шановні колеги, у кого є які пропозиції, шановні присутні? Будь ласка, Константин Олександрович.
Доброго дня, шановні колеги. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України агролісогосподарські підприємства ОКАК Суми Облагроліс безоплатно передали військовим формуванням, розташованим на території Сумської області, дев'ятнадцять цілих чотири десятих тисячі метрів кубічних лісопродукції, що на в гривневому еквіваленті відповідає тридцяти чотирьом мільйонам шістсот тисяч. З метою можливості своєчасної передачі лісоматеріалів на потреби військових формувань та недопущення зниження ефективності і стабільності роботи дочірніх підприємств, затримки повної та своєчасної сплати податків, зборів, обов'язкових платежів, заробітної плати, Просимо вас передбачити в обласному бюджеті Сумської області кошти в сумі дев'ять мільйонів гривень для виконання робіт щодо повторного базового лісовпорядкування підприємств та два з половиною мільйони гривень для проведення завершення інвентаризації земельних ділянок, наданих у постійне користування дочірнім підприємством А К П Сумоблагроліс. Прошу включити дане питання в розгляд комісії та його підтримати. Тому що дійсно наші підприємства працюють на захист нашої області і витрачають свої кошти, і паралельно нам потрібно працювати, оформлювати землю, і щоб наші підприємства працювали без збитковості і тримали економічний стан стабільний.
Зрозуміло. Шановні колеги, я пропоную включити до порядку денного пропозицію заступника голови обласної ради Товстухи Константина Олександровна Олександровича. Будь ласка, давайте проголосуємо за порядок денний в цілому.
Іщенко Сергій.
За.
Войтенко Микола.
За.
Поцілуй Володимир. Відсутній. Южаков Євген.
За.
Пересядько Борис.
За.
Войтенко Володимир.
За.
Єпіфанов Анатолій. Зеленський Віталій.
За.
Калінченко Віталій.
За.
Кашук Ігор.
За.
Медуниця Олег.
За.
Нагорний Дмитро. Роженко Павло.
За.
Харченко Владислав.
За.
одинадцять.
За.
одинадцять за. Рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до розгляду першого питання про погодження проекту рішення про розроблення плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки з реалізації стратегії регіонального розвитку Сумської області на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять сьомий роки. Кучков Олександр, будь ласка, ви чуєте нас?
Доброго дня, пане головуючий, доброго дня, шановні депутати. Мене чутно?
Чутно, чутно.
Пане Сергію, дякую вам за надану можливість. Я вже на минулій комісії якби доповідав з цього питання. Хотів би якби заакцентувати певні аспекти. Мається на увазі технічні аспекти. Для того, щоб винести дане питання на затвердження сесії, мені потрібно певний час департаменту, щоб підготуватися. А саме, СЕО, це екологічна оцінка даного процесу, планів заходів, буде проходити близько двох місяців. Відповідно, обговорення буде проходити до одного місяця і погодження з міністерством Мінрегіоном до місяця.
Ми будемо старатися раніше це зробити, але в сукупності десь в мене виходить до чотирьох місяців. Прошу вас, шановні депутати, підтримати той проект рішення і все-таки дати можливість нам подати його на перше листопада. Я вам озвучив сугубо, якщо буде, якщо буде раніше, я буду в змозі це зробити, і ми пройдемо ці всі етапи, я буду звертатися до обласної ради, щоб його винести раніше.
Шановні колеги,
Але прошу дати до першого листопада.
зрозуміло. Шановні колеги, в кого які є питання до Костянтина Івановича?
Е, У мене, е, у мене є питання і пропозиція, якщо можна, будь ласка. Е, На минулій комісії було побажання, щоб е, членів наших, е, які входять до комісії по цій по стратегії, запрошували. Тому що у декількох депутатів не було навіть запрошення на засідання е, цієї комісії по стратегії. Якщо можна, будь ласка, це побажання до вас.
Пане Вадим, ми, ми врахуємо ці всі аспекти, але, як і говорив пан Микола, і говорив пан Ігор, які були на минулому засіданні комісії, ми документи їм надавали. Відповідно, вони ці документи бачили і ознайомлювалися. Я вам хочу сказати, що в нас в цій робочій групі, яка сформована вже, присутні п'ять депутатів депутатського корпусу, а саме Шевель Ігор, Токар Володимир, Романько Олексій, Зеленський Віталій і Войтенко Микола. Ми обов'язково проект плану заходів надішлемо на опрацювання. Ми обов'язково вас зберемо, хоча б онлайн. Ми обов'язково всі зауваження, пропозиції.
Де Поцілуєв дівся? Ви кричали, що Поцілуєв був і запрошений ваш перший заступник.
Володимир Іванович, ви були в розробці стратегії. Це інша група, яка буде розробляти і дивитися план заходів.
А, я в розробці, я в розробці був, я, я зрозумів. Так ви ж кажете, що немає.
Якщо ви надасте пропозиції за підписом голови обласної ради, щоб вас довключили в цей процес, ми це зробимо.
Шановні колеги, у кого буде...
Та просто ж ми на той комісії казали, що Тарас Григорович казав, що є, я переписку покажу, приглашав, запрошував, все надавав. Тепер, оказується, мене там втіхаря виключили взагалі з
Ну, я не знаю, як вас там втихаря виключали, Володимир Іванович.
тої комісії. Всі голови фракції є, крім Поцілуєва. Оце робота.
Кажу, я не знаю, як там вас втихаря виключали, я сказав те, що є.
Ну,
Якщо до, ви хочете бути учасником е- е, і розробляти план заходів, будь ласка, е, лист, ми вас обов'язково включимо.
ну, Вадим,
Володимир Іванович, що, Володимир Іванович, шановні колеги, у кого є побажання попрацювати, я впевнений, що в цю комісію всі включать, е, аби було у вас можливість і бажання працювати. І так я впевнений.
фракції «Батьківщина», Вадим Вікторович, нема жодного представника.
Дивіться, ми відпрацюємо це питання вже ж не, не на загал, але якщо у інших фракцій буде таке побажання, ми включимо, я впевнений, і голова піде на це без питань.
Ну,
Дякую.
Пане
Я думаю,
безпосередньо
Вадиме,
представників всіх фракцій треба включити, щоб не, нікому не було не обідно там.
пропозиція включити самого голову.
Ну, просто по, по, по Поцілуєву була інша ситуація. Бачите, він в розробці був, тому його виключили.
Ну, за підписом голови.
Владимир Іванович, ну то вже, то вже минуле, як то кажуть, нема вже голови військової адміністрації, є новий керівник, який хоче співпрацювати з обласною радою, конструктивна робота, так що давайте рухатись вперед.
Я- дякую за правду. Ні, ну, Микола Григорович, ну, хоч- хоч людина правду. Правильно, Так точно.
Микола Григорович, дякую за розуміння. Знову ж таки повторюся, давайте пропозиції за підписом Олексія Вікторовича. Е, Всіх депутатів, яких ви надасте листом, е, буде згода, вони будуть включені в даний процес.
Прийнято. Колеги, є питання в кого ще чи нема?
Нема.
Питань нема. Пропоную погодити проект рішення обласної ради про розло- розроблення плану заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки з реалізації стратегії регіонального розвитку Сумської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки та рекомендувати внести його на розгляд обласної ради. Прошу проголосувати.
Іщенко Сергій.
За.
Войтенко Микола.
За.
Поцілуєв Володимир.
За.
Южаков Євген.
За.
Е, Пересядько Борис.
За.
Войтенко Володимир.
За.
Е, Зеленський Віталій.
За.
Калінченко Віталій.
За.
Кашук Ігор.
За.
Медуниця Олег.
За.
Роженко Павло.
За.
Харченко Владислав.
За.
дванадцять за.
дванадцять за, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до другого питання.
Пане Сергію, дякую за розуміння. Буквально одну репліку, дозвольте.
Будь ласка.
Ми на наступному тижні плануємо оновлювати склад даної комісії. Якщо можна, там, ну, знову ж таки, звертаюсь до вас, там до кінця тижня, максимум до понеділка, надати пропозиції, щоб ми їх врахували при підготовці розпорядження.
Прийнято.
Спасибі велике.
Все, дякую. Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання про розгляд звернення директора комунального закладу Сумської обласної ради Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва щодо виділення з обласного бюджету коштів на придбання звукової і світлової апаратури та невідкладного ремонту приміщення. Юдін Микола, будь ласка.
Доброго дня, вельмишановні добродії. Мабуть, складно зараз щось додатково просити в бюджеті, тим паче ми ніколи цього не робили, ми досить самодостатній колектив. Я суто довідково коротко скажу, що ми за рік збільшили втричі свої надходження. На сьогоднішній день обслуговуємо десь двадцять тисяч дітей. Це при тому, що в місті знаходиться десь двадцять одна з половиною тисяч на сьогоднішній день, мається на увазі учнівської молоді.
У нас великі плани е, були. Е, це гастролі в Києві. Ми створили без жодної копійки е, лялькову е, відділ. Тільки в цьому вже році у нас чотири прем'єри. Але тринадцятого квітня ліквідовано Конгрес-центр. Це була наша робоча площадка, наш майданчик, оскільки ми не маємо права працювати у себе, немає укриття. Справа в тому, що там ліквідована і вся наша світлова і звукова апаратура. Вона залишилась там, мається на увазі виїзна. Ми готові сьогодні працювати, ми можемо, колектив надто працездатний, але немає на чому. Ось в чому біда. Загалом десь підрахували так, воно, знаєте, подивишся, наче все було нормально після такого вибуху, ну, знаходиться багато чого нового, тріщини і так далі, і тому подібне. Десь на сьогодні мільйон триста шістнадцять тисяч приблизно збитків. Але ми просимо сьогодні тільки на апаратуру, без якої ми не можемо працювати, і хоча б повставляти, це десь двісті п'ятдесят тисяч, і хоча б повставляти склопакети, ну, щоб не відштовхувало від театру, мається на увазі з фасаду вікна. Це двісті чотирнадцять тисяч п'ятсот. Таким чином, ми просимо всього для того, щоб нам ну, була можливість працювати, техніку і трошки зовнішній вигляд. І все. Прошу підтримати от наше таке прохання.
Дякую, Микола Михайлович. Шановні колеги, в кого які є питання, пропозиції?
У мене, Сергій Олексійович, у мене є е, таке питання.
Будь ласка.
Да, я прошу всіх колег, е, сталася біда е, з цим підприємством також, з, ті, з цією установою. Я прошу підтримати. Давайте ми допоможемо, тому що дітки, діткам треба кудись ходити, треба дивитися, і життя продовжується. Дякую всіх за взаємопонімання.
Та однозначно потрібно підтримати, тому що дійсно заклад розвивається, е, діточки наші, як то кажуть, там ходили, робили їм скрутний час, як то кажуть, праздники.
Дякую.
Тому з урахуванням ситуації, що склалася, на жаль, треба допомогти закладу нашому, тому прошу підтримати, колеги.
Дякую.
Озвучте, будь ласка, яка з- обща сума?
Ну, обще, от те, що підрахували зараз, це мільйон триста шістнадцять. Але ми просимо п'ятсот для того, щоб почати працювати. Ні на чому працювати. Все готово.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую.
От у нас, розумієте, така ситуація.
Так, так, звичайно.
Хоча б трошечки.
Да, да, теж вважаю, що треба підтримати.
Дякую.
Шановні колеги, є пропозиція е, рекомендувати Сумській обласній державній адміністрації е, опрацювати звернення комунального закладу Сумської обласної ради Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва щодо виділення з обласного бюджету коштів на придбання звукової і світлової апаратури та невідкладного ремонту приміщення та проінформувати про результати розгляду керівника підприємства та обласну раду. Давайте проголосуємо.
Мільйон триста чи п'ятсот?
У зверненні п'ятсот. п'ятсот. У зверненні п'ятсот.
Зверненні п'ятсот тисяч, так, Микола Михайлович?
Так.
Ні, п'ятсот тисяч. Шановні колеги, переходимо до голосування.
Сергій Олексійович, подождіть. Е, Дивіться, я пропоную, по-перше, е, на п'ятсот тисячах не останавливаться. Якщо ми вже просимо, давайте просити півтора мільйона. Це перше. І друге, е, давайте не рекомендувати розглянути, а Сумській обласній державній адміністрації розглянути не звернення е, Ніколая Михайловича, а звернення бюджетної комісії. Ми звертаємося, бюджетна комісія на свій заклад, комунальний заклад виділити гроші терміново. От я думаю, таку формулювання. І повідомить нас, нас бюджетну комісію. І полтора мільйона просить, тому що п'ятсот тисяч, вибачте, будь ласка, це капля в морі. І е, якщо вже виділять, то виділять повністю всю суму.
Підтримую також.
Підтвердження виділення коштів на більшу суму потребує додаткових експертиз і тому подібне.
Ні, ні, там же ж вони нарахували мільйон триста, більше ми не можемо просто. Давайте на ту суму, що вони нарахували збитки.
Мільйон триста, питань нема, давайте на мільйон триста.
Да, да.
Я теж підтримую це.
І я підтримую.
Микола, Микола Михайлович, ви нас чуєте чи ні?
Да, звичайно.
А у вас є підтвердження е, збитків на мільйон триста?
Ну, звичайно.
Є, так?
Ну, звичайно.
Е, шановні колеги, є пропозиція е, звернутися до Сумської військової адміністрації, виділені коштів в сумі один мільйон триста тисяч гривнів для комунального закладу Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва е, щодо виділення коштів з обласного бюджету на придбання звукової, світлової апаратури та невідкладного ремонту приміщення. Нема заперечень, якщо ми видвинемо таку е, пропозицію. Пропоную проголосувати.
Іщенко Сергій.
За.
Войтенко Микола.
За.
Поцілуєв Володимир.
Поцілуй Володимир.
За. Чутно, ні?
Да-да. Южаков Євген.
За.
За.
Пересядько Борис.
За.
Войтенко Володимир. Зеленський Віталій.
За.
Калінченко Віталій.
За.
Кашук Ігор.
За.
Медуниця Олег.
За.
Роженко Павло.
За.
Харченко Владислав.
За.
Южаков Євген.
Не включена відеокамера була.
За. Все в мене включено. За.
Не видно ж було на екрані. Фіксація. Повинна бути відеофіксація. Є. Да.
дванадцять.
У мене все включено.
дванадцять за. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Щиро дякую.
Дякую вам. Колеги, переходимо до третього питання порядку денного. Звернення до військової адміністрації про виділення коштів для дочірніх підприємств ОКАП Суми облагроліс. Є звернення від Костянтина Товстухи. З вашого дозволу я його зачитаю. З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України агролісогосподарські підприємства ОКАП Суми Агроліс безоплатно передали військовим формуванням, розташованим на території Сумської області, дев'ятнадцять і чотири метра кубічних лісопродукції на суму тридцять чотири і шість мільйона гривень. З метою можливості своєчасної передачі лісоматеріалів на потреби військових формувань та недопущення зниження ефективності і стабільності роботи дочірніх підприємств, затримки повної та своєчасної сплати податків, зборів, обов'язкових платежів заробітної плати, просимо вас передбачити в обласному бюджеті Сумської області кошти в сумі дев'ять мільйонів гривень для виконання робіт щодо повторного базового лісовпорядкування та два з половиною мільйона гривень для проведення завершення інвентаризації земельних ділянок, наданих у постійне користування дочірніми підприємствами ОКАП Суми облагроліс. Це питання було обговорено та підтримано учасниками робочої наради, яка була проведена спільно з керівництвом Сумської обласної державної адміністрації. Ось звернення Костянтина Товстухи. Шановні колеги, у кого які є е, пропозиції, заперечення, доповнення до цього питання?
І я до чого знову ж таки звертаюся. Якщо нам тих дев'яти мільйонів хватить, може опять же просить трошки більше з запасом. Може там треба якісь компенсувати. От ми говорили, коли попередній губернатор був в Охтирському агролісгоспі.
Ми говорили про те, що заробітна плата сьогодні працівника в Д П «Ліси Україна» двадцять тисяч гривень. У нас в Охтирському агролісгоспі, якщо не помиляюсь, поправте, колеги, тринадцять чи дванадцять тисяч. Може ж треба на сьогоднішній день просити кошти, може частково на якісь питання, щоб і закрити там, чи може по податкам, чи може під що, щоб людям хоч трошки підняти зарплату. Ну це стидово. Навіть неможливо бронюватися, бо ви ж знаєте, події двадцять тисяч мінімальна заробітна плата для працівника. Отут треба докорінно подивитися на цю ситуацію. Може дійсно просити вісімнадцять чи просити двадцять мільйонів для того, щоб дійсно закрити ці всі питання.
Давайте, як то кажуть, step by step рухатись по тих цифрах, які вже договорені з військовою адміністрацією.
Я відповім.
Хай нададуть поки хоча б ті, що е, проговорені в листі, як то кажуть, да.
Підтримую, підтримую.
А потім будемо ще з- е, просити, тому що завдання нам кожного місяця збільшують і збільшують. То спочатку лісоматеріали, тепер уже кругляк шестиметровий дай. Ну це ж взагалі.
Дивіться, Микола Григорович.
Ми ж доведемо підприємство до банкрутства свої всі.
Микола Григорович, сьогодні було опрацьовано питання щодо змін алгоритму виділення деревини. Суми облагроліс підготує свої пропозиції щодо зміни алгоритму. Тобто той алгоритм, який був прийнятий у двадцять третьому році, його потрібно вже переопрацювати, де ми внесемо туди, ну тобто наші пропозиції будуть такі, щоб внести туди об'єми деревини, які ми можемо виробляти на підприємствах згідно наших потужностей. Тобто ми опрацюємо цей алгоритм, по-перше. Друге, то, що питання просити більше, ну сьогодні на нараді було узгоджено з Савченком одинадцять з половиною. Давайте, от погодили ми одинадцять з половиною, ми їх будемо просити. Ми домовилися, що будемо збиратися раз на квартал разом з Д П «Ліси України», обласною військовою адміністрацією, представниками керівництвом ОКАП «Сумиоблагроліс» в обласній раді, якщо буде бажання депутатів, хай теж долучаються, і будемо опрацьовувати це питання, щоб мати е, інформацію, що у нас відбувається, на якій стадії, на якому етапі. А на цьому етапі, я думаю, що давайте просити те, що ви домовилися, одинадцять з половиною. Хай хоч це спочатку дадуть, а далі побачимо, як буде рухатися.
Сергій Олексійович, питання на голосування.
Давайте так, давайте так.
Шановні колеги, наш член бюджетної комісії, є пропозиція у Миколи Войтенка, у Володимира Войтенка, будь ласка.
У мене пропозиція підтримати дане питання і винести на голосування щодо виділення коштів АК Суми облагролісу.
Шановні колеги, пропоную проголосувати цю пропозицію.
Іщенко Сергій.
Так.
Войтенко Микола.
За.
Поцілуєв Володимир.
За, якщо чутно.
Южаков Євген.
За.
За.
Пересядько Борис.
За.
Е, Войтенко Володимир.
За.
Зеленський Віталій.
За. За.
Калінченко Віталій.
За.
Кашук Ігор.
За.
Медуниця Олег.
За.
Роженко Павло.
За.
Харченко Владислав.
За.
Кашук,
Кашук, не була включена відеокамера.
Кашук Ігор, проголосуйте ще, будь ласка, один раз.
Камеру включіть.
За.
дванадцять за.
дванадцять за, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Е, питання порядку денного вичер- ви- вичерпані.